Зараз про ситуацію на Одещині я поговорю з Олегом Кіпером, головою Одеської обласної військової адміністрації. Він на зв'язку з студією. Пане Кіпер, я вас вітаю. Так, добрий день. Якщо Добре. він добрий, не знаю наскільки він добрий. Мабуть, для кожного по різному Розкажіть, будь ласка, яка ситуація у Одесі та в області з енергопостачанням та з забезпеченням теплоносіям на жаль, ситуація зараз складна. Відсутня в багатьох місцях регіону відсутнє тепло, відсутнє світло, відсутня вода. Зараз всі служби залучені до того, щоб на протязі декілька годин, особливо міста Одесу, поновити відновлення постачання води і дати відповідно тепло в будинки, в критичні об'єкти, медичні заклади. Сьогодні неділя, тому освітні заклади сьогодні не працюють, і це трішечки полегшує ситуацію. А що стосується електроенергії, працюємо на даний час з усіма службами для того, щоб відновити в найближчий термін по можливості електропостачання, скажіть, будь ласка, які сценарії зараз можливі для жителів Одеси Одеської області, до чого готуватися найближчим часом? Ваші рекомендації. 445 пунктів незламності ми вже розгорнули ще три більше 300 у нас є е, підготовлені. Зараз проаналізуємо всю ситуацію, яка відбувається в регіоні. Я думаю, що після 14 години я вийду знову в комунікацію і повідомлю про стан, який на даний час буде актуальний. Зараз збираємо всю інформацію і намагаємося максимально поновити те, що можна поновити, для того щоб забезпечити людям теплом і водою. Загалом, як ви оцінюєте ті збитки, які росіяни завдали інфраструктурі, зрозуміло, що без зайвих деталей в тих межах, які можна знати нам цивільним людям? Попередньо навіть не можу дати якусь орієнтовну суму збитків. Я тільки можу повідомити, що в нас є загиблі, на жаль, я проношу співчуття їх близьким, та є також поранені. І цю інформацію також дам додатково, тому що ще розбираються завали, ще буде оновлюється інформація. І зараз не хочу бути голосівним, а дати вже відповідну інформацію об'єктивно трішечки пізніше. Чи достатньо у Влади міста та області накопичених ресурсів для відновлення цієї інфраструктури. Те, що необхідно зараз, критично вкрай для того, щоб все працювало, бо генератори забезпечені паливом, пункти незглавності, все це є. Відновлюємо щодо поновлення, звичайно, потрібен детальний аналіз, щоб розуміти, що саме пошкоджено, і яка степінь цієї руйнації для того, щоб розуміти наскільки це можна по часу, по терміну замінити і відновити. Дуже дякую вам за інформацію. Олег Кіпер, голова Одеської обласної військової адміністрації, був з нами на зв'язку і підтвердив інформацію про те, що інфраструктурні об'єкти області, в тому числі енергетичні, зазнали масштабних руйнувань внаслідок атаки. І станом на зараз міська влада займається тим, що оцінює масштаб цих збитків для того, аби зрозуміти, скільки ресурсів і часу знадобиться на відновлення. Того, що зруйнував наш е, ворог, а е, до того часу, станом на зараз, велика частина міста і населені пункти в області без електроенергії і без